Привіт! Сьогодні короткий відеоролик "Техніка виконання стрибка в довжину з місця". Вихідне положення. Стійка ноги нарізно на ширині плечей, ступні паралельно, носки біля визначеної лінії. Наступати на лінію під час стрибка заборонено. Перед початком стрибка треба підвестися на носки, підняти руки вгору, потім опуститися на всю ступню, ноги напівзігнуті, руки відвести назад, тулуб нахилений вперед. Положення старт плавця. Під час виконання стрибка відштовхуємося двома ногами і робимо водночас мах руками вперед вгору. Енергійно випрямляється тулуб. У фазі польоту ноги згинаються, коліна підтягуються до грудей, руки вперед, все тіло спрямовано вперед. Приземлення виконується тільки на півзігнуті ноги, руки вперед, забезпечуючи тим самим м'яке стійке приземлення. Головне, займайтеся, більше практики, і у вас все вийде. Дякую за увагу. До побачення.